Наскільки російські військові активізували бойові дії на Херсонщині?
двісті-двісті двадцять дронів на добу ворог застосовує по самому Херсону і по населених пунктах.
В будь-яку хвилину ти можеш десь вийти зі свого будинку, а над тобою висить дрон.
Як це впливає на життя людей у Херсоні?
Нервова, дуже напружена ситуація.
Чи збільшує Росія своє угрупування на лівому березі і чи залишається для неї актуальним захоплення правобережної частини області?
Для того, щоб захопити такий населений пункт, як Херсон, необхідна величезна кількість сил і засобів. Вони нібито беруть квиток в один кінець.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові активізували бойові дії на півдні України. На Херсонщині вони знову намагаються зайти на правий берег, втримати там певний плацдарм, щоб диктувати свої умови на можливих перемовинах щодо мирного врегулювання. Докладніше про це днями Суспільному розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, ситуація на Херсонському напрямку непроста. Російські військові продовжують обстрілювати правий берег ударними дронами «Камікадзе», а також з використанням авіації. Майже щодня окупанти пробують висадитися на острівній зоні і взяти під контроль певний плацдарм, щоб після цього здійснити новий вплив на Херсон та інші населені пункти правобережжя, розповів речник. Генеральний штаб Збройних сил України тридцятого квітня повідомив, що за попередню добу на Придніпровському напрямку російські військові проводили одну наступальну дію, однак успіху не мали. Напередодні українські військові зупинили п'ять російських атак, зазначили у відомстві. У коментарі новинам Приазов'я Владислав Волошин розповів, що окупанти з кожним днем дедалі більше обстрілюють правобережну Херсонщину з різного виду озброєння.
На Херсонщині майже щодня збільшується кількість і обстрілів з різних видів артилерійського озброєння, а також збільшується кількість е, застосування ворогом дронів камікадзе, і приблизно двісті-двісті двадцять дронів на добу ворог застосовує по самому Херсону і по населених пунктах, які розташовані е, вздовж е, Дніпра, і по силах оборони України, які захищають цей напрямок. Крім того, е, ворог значно збільшив кількість і авіаційних ударів, яких він завдає по Херсону і Херсонщині, і, зокрема, це застосування некерованих авіаційних ракет.
Але вже декілька днів поспіль ворог завдає удари по Херсону керованими авіаційними бомбами, які приносять дуже багато руйнувань і потерпілих серед місцевого населення, адже він застосовує їх по житлових кварталах. Варто згадати про підлу тактику, коли після застосування цих е, важких таких авіаційних керованих бомб, е, після того за декілька хвилин, коли виїжджають рятувальні служби, коли починають розбирати завали, противник починає завдавати ударів по наших рятувальниках, по місцю, куди прилетіли ці керовані авіаційні бомби.
Кількість форсувальних дій у зоні Дніпра збільшилася несуттєво, каже речник. Вони скоріше нагадують розвідувально-пошукові процеси. Втім, російські військові останнім часом наростили кількість сил для таких операцій на островах, розповідає Владислав Волошин.
От такі форсування в острівній зоні виглядають так, що е, російська група намагається доплисти до якогось острова, Сили оборони України знищують е, цю, там, їхні плавзасоби, вони там вплав чи так перебираються на цей острів, декілька днів на ньому перебувають без озброєння, без продуктів, без води. Е, Росіяни потім скидають їм на дронами е, і воду, і боєприпаси, там, і озброєння, але через декілька днів там ми їх або знищуємо, або вони просяться е, здатися в полон. Але для російської пропаганди, для російської ПСО е, це, це получається так, що нібито вони контролюють якусь там ділянку на якомусь острові. Хоча це насправді виглядає, що це приречена робінзоніада. Тому що ті, хто йдуть на такі заходи, на такі розвідувально-пошукові дії, вони нібито беруть квиток в один кінець. Тому що евакуювати звідти їх ніхто, росіяни їх не ну, своїх не забирають звідти. Це по-перше. По-друге, вони і не хотять, і не можуть їх звідти забрати.
Угрупування окупантів достатньо для здійснення потужних висадок і масованого форсування Дніпра наразі на лівобережній Херсонщині не спостерігається, додав речник Сил оборони Півдня.
Для того, щоб захопити такий населений пункт, як Херсон, необхідна величезна кількість сил і засобів, які дуже важко при сучасних засобах розвідки якось приховати.
Мало того, що це має бути е, сили для форсування, ну, скажімо, для десанту, це ще мають бути засоби для форсування. Тобто це мають бути плавзасоби, які теж сховати дуже важко. Це мають бути ще, крім того, прикриття з повітря, прикриття РЕБ, прикриття. Ну, це застосування безпілотних літальних апаратів. Тому е, і чи доцільно зараз російській армії проводити операцію із захоплення цього Херсону, це теж питання. Ворог зосереджує свої сили і засоби дещо на інших напрямках. Проте військово-політичне керівництво Росії ніколи не приховувало того, що Херсон сам, він в сфері геополітичних інтересів Росії, і те, що вона б не відмов... вона не відмовляється і не відмовилась би від того, щоб знову здійснювати операцію щодо захоплення Херсону. Ну, тому якби наразі ми завжди готові до того, що ворог зможе наростити тут сили і засоби, тому ми діємо на упередження.
Мікрорайон Корабел у Херсоні, більш відомий як Острів, це найближча до окупованого лівобережжя Херсонщини частина міста. Голова двох О С Б Б цього району Віктор Тоцький розповів новинам Приазов'я, що там проживати надзвичайно небезпечно. Російські військові атакують людей цілодобово, і вдень, і вночі. Втім, незважаючи на це, у мікрорайоні досі залишаються близько п'ятнадцяти відсотків жителів, каже херсонець.
В кожному будинку багатоквартирному життя підтримується завдяки тим мешканцям, які постійно навколо наводять лад і в своєму, на своєму подвір'ї, в своїх під'їздах. Наприклад, в тих О С Б Б, там, де я є керівником, в нас і тюльпанчики висаджують, і навколо будинку травичка коситься, якісь сухі там гілки спилюються. Тобто в нас дуже гарно зараз навколо нашого будинку, але ну, така, знаєте, ложка дьогтя в цьому всьому – це те, що постійно літають дрони, постійно вони щось десь скидають, і люди їх бачать, люди від них ховаються. Ну, от така е, нервова, дуже напружена ситуація, е, обстановка зараз в нас двадцять чотири на сім, е, на жаль, е, ну, але сподіваємось на, на краще і живемо з якимось оптимізмом.
Крім дронів, окупанти також обстрілюють острів, використовуючи артилерію. І якщо до неї люди вже адаптувалися, то убезпечитися від дронових атак набагато складніше, каже керівник О С Б Б.
Ми знали, що якщо починається обстріл е, з артилерії, там, наприклад, летять міни, ми їх чуємо, як вони свистять, наприклад, е, це десь, ну, можливо, до десяти обстрілів, потім ворог е, змінює позицію. От, і таким чином ми розуміємо, що треба перечекати десь до десяти обстрілів, а потім іти десь по своїм справам.
От, а зараз е, це неможливо вгадати ніколи. Це будь-яку хвилину е, ти можеш десь вийти е, зі свого будинку, і, а над тобою висить дрон, там, чи там на відстані п'ятдесят-сто метрів. Е, їх е, чути, вони гудуть. Е, і ти не знаєш, на кого він, е, саме цей дрон, на кого він зараз полює. Е, тому що е, вони, е, ну, немає жодної логіки. Вони полюють на автомобілі, е, які, е, на цивільні автомобілі, які їздять просто, ну, люди е, їздять по своїм справам, е, полюють на людей, на швидку допомогу, якщо приїжджає за викликом. Тобто е, на якусь е, техніку, е, ну, такого призначення, знаєте, ну, там сміття прибрати, там, чи, е, ну, приїжджають там з гуманітарною якоюсь місією. От, тобто е, неможливо зараз е, вгадати, в який е, момент е, тебе може атакувати дрон. От, і це найстрашніше. Тут е, жодних алгоритмів.
У районі є бетонні укриття. Також люди ховаються від російських атак у будинках, додав Віктор Тоцький.
В нас є е, бетонні укриття на кожній зупинці е, по місту і по мікрорайону Корабел також. Е, Також є такі бетонні укриття, які нам місцева влада встановила, е, ну, безпосередньо біля нашого, напроти е, нашого будинку. Е, е, Бетонні такі невеличкі укриття. Але е, переважно, я вам скажу так, люди е, ховаються більше за все це в своїх під'їздах. Е, Вони, якщо е, там працюють на подвір'ї, вони швиденько заходять в під'їзд, е, десь ховаються за будинком, е, тому що ми знаємо напрямок, е, де безпосередньо знаходиться ворог. Ми знаємо, звідки буде прильот. І наші люди до цього звикають, і, ну, на жаль, навіть до цього вони вже звикли. Якщо ми чуємо, що е, ці вибухи десь далеко, то, ну, ми вже на них якось спокій, спокійніше реагуємо. От. А коли вже чутно е, безпосередньо обстріл по тому сектору, там, де знаходимося ми, або, ну, в радіусі там сто, двісті, триста метрів, наскільки ми знаємо, що осколки розлітаються на е, таку відстань, е, то е, тут потрібно зазвичай ховатися, ну, куди тільки можна, аби вберегти своє життя.
Політолог із Херсону Володимир Молчанов розповів новинам Приазов'я, що на окупованій частині півдня розміщено досить суттєве угрупування російських військ. Втім, лише невелика частина бере участь у військових операціях на Дніпрі.
Вони присутні вздовж всієї лінії лівого берега Дніпра, також на островах. Приблизно їх в першій лінії до сорока тисяч і оперативний резерв на території Херсонської, Запорізької областей ще не менше двадцяти тисяч осіб. Тобто це разом шістдесят тисяч, група армії Дніпр так звана. Однак є у них ще, крім цього оперативного резерву, є ще й так званий стратегічний резерв, який розташований в Криму. Ну, це десь ще до сорока тисяч боєздатних військ, тобто це Дуже велика, найбільша, мабуть, серед всіх російських груп, яка розташована на окупованих територіях України. Вони там не можуть в динаміці нічого робити особливо, крім кількох островів, таких як Круглик, південна частина, Білогрудів, Казначейський, там, де вони присутні в невеликих кількостях, це така собі форма покарання для них, як правило, це смертники або новоприбулі контрактники, намагаються їх направляти в першу чергу на острови, звідти, як правило, виходу немає.
На лівобережжі у деяких населених пунктах поблизу Дніпра вже залишилося мало людей, каже політолог.
В Олешках і Голій Пристані немає електроенергії, тим більше, що ці міста сильно постраждали під час затоплення, яке не було нічого там відновлено, зникла вся рослинність наземна під цією водою, це центральні частини Голої Пристані. Таким чином вони опинялися просто там десь на пів метра, десь на двадцять сантиметрів під водою, тобто її можна було відкачати цю воду, росіяни цього не зробили. Приблизно до двох тисяч жителів залишилось в Олешках, мабуть, стільки ж в Голій Пристані. Ну, більша частина виїхала, тому звідти інформація практично не, не долітає. Ті, хто хочуть виїхати, вони змушені якось або домовлятися з російськими військовими, щоб пропустили транспорт для виїзду, або ж падати їм на хвіст, так би мовити. Бо найближчі місця, де можна отримати там адміністративні послуги, це інші південніші громади.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Для Росії захоплення Херсону не втрачає актуальності, оскільки це плацдарм для подальшого просування на південь України, додав Володимир Молчанов.
Я думаю, що їм потрібно, звичайно, не так сам Херсон, як плацдарм, з розуміння того, що Україна, якщо вона віддасть або її змусять віддати ці території, в Україні почнеться, звичайно, політична нестабільність, після чого, якщо ще й примусити додатково Україну до повного роззброєння, демілітаризації так званої, то можна буде під першим ліпшим приводом просто захопити всю територію, яку вони захочуть. Ну, можливо, це весь південь, плюс Дніпропетровська область, плюс Харківська.
Можливо, це далі там до Збруча, це вже як у них фантазії вистачить і можливостей на той час у Росії. Це їх плани, це я не кажу, що так буде, це як, як би їм хотілося. Щоб було, тому Херсон – це важливий дуже плацдарм через Дніпро.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.